One, two, three, four.
Привіт! Як російські треки знову потрапили в топ чартів України? Про це сьогодні поговоримо. Не забудьте підписатися і поставте лайк цьому випуску. КАМАЛІЯ вже не розлучається з чоловіком. Ще кілька днів тому стало відомо, що співачка розлучається з чоловіком, з яким вони прожили разом 20 років. І ось тепер КАМАЛІЯ натякнула на примирення з Захуром. Співачка опублікувала щасливе фото родини і інтригуюче написала: «Світло завжди перемагає темряву, правда завжди перемагає брехню». До речі, в інтернеті ширилися чутки, що причиною непорозумінь у зірковій сім'ї стала донька Захура від його попереднього шлюбу з росіянкою. Каже, що КАМАЛІЯ і донька не змогли знайти спільної мови через ситуацію в Україні. До речі, ви знаєте, я запрошував Камалію на інтерв'ю одразу після заяви про розлучення, але поки співачка не дає жодних коментарів. А українська снайперка ЄВГЕНІЯ ЕМЕРАЛЬД народила другу донечку. Про це стало відомо на вихідних. Чоловік Євгенії і новоспечений татусь Євген також був присутній під час пологів. Тож вітаємо пару. Ну і нагадаю, що у Євгенії вже є старша донька, а у Євгена є старший син. І тепер, власне, у них народилася спільна донечка. Щоправда, ім'я новонародженої вони так і не розкривають. Ну і, до речі, буквально нещодавно я брав інтерв'ю у Емеральд і говорили і про виплати військовим, і про декрет, і про забобони. І посилання на інтерв'ю Слава Плюс є в описі цього відео. Олександр Еллерт відреагував на наше інтерв'ю з Ксенією Мішиною. Нагадаю, я спитався у Ксюші, чи Еллерт аб'юзер, і вона відповіла, що у ньому є щось аб'юзивне. Акторка сказала, що Олександр був аб'юзером у їхніх стосунках, намагався контролювати її, нав'язував свою думку і морально знищував. Фоловери запитали в Еллерта його думку стосовно такого гучного обвинувачення, на що Саша відповів нецензурно. Далі цитата. У неї усі, блядь, арбузери. Що думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на канал. Друзі, хочу нагадати, що тепер на моєму каналі ще більше відео. Новини шоу-бізнесу Слава ПРО виходять тричі на тиждень. В понеділок, середу і п'ятницю. А інтерв'ю Слава Плюс виходять у вівторок і в четвер. До речі, вже у вівторок вийде Слава Плюс з відомими коміками Бампером і Сусом. Хлопці розкажуть, як потрапили в чорний список Ютубу, а ще про те, коли їм Приходили повістки. А у четвер вийде інтерв'ю з хлопцями, які були ну мега популярними 13 років тому. Це брати Борисенко. Як зараз живуть хлопці, на чому заробляють і чи планують повертатися на сцену? Адже їм вже 30 і вже ніхто їх не асоціює з тими пацанами, яких ми знали. Тому підпишіться на мій канал і не пропустіть свіжі випуски. Онучка секретаря РНБО України Олексія Данілова Маша зізналася, що на її кар'єру співачки дуже впливає ім'я відомого дідуся. За словами 15-річної артистки, з нею намагаються подружитися, аби мати впливові зв'язки. Саме тому дівчина зазвичай не акцентує увагу на тому, хто її рідня. Маша каже, що це дуже відчуває, і в деяких моментах вона бачить, коли люди дружать через свої якісь наміри, вони хочуть познайомитися, тому що хочуть бути ближче до її рідні. От як думаєте, друзі, це взагалі плюс, коли у молодої дівчини такі зв'язки? Чи, можливо, навпаки, це буде їй тільки заважати? Напишіть, будь ласка. Кілька останніх тижнів росіяни розпускають плітки, що Андрій Данилко психічно хворий. Проукраїнська позиція артиста, ясна річ, розізлила жителів Параші, які довгі роки вважали його своїм. Ну а представники співака дійсно підтвердили, що в зірки були проблеми зі здоров'ям, але вони пов'язані лише з втратою голосу. Сам Данилко іронічно відповів росіянам, що вони не дочекаються, і що ще з часів Євробачення він був ворогом номер один для Соловйових, Скабєєвів, Ернстів тощо. Ну а зараз артист їздить з концертами по світу і всюди розповідає про Україну і підтримує Україну. І за це я пропоную поставити лайк. Перша леді України Олена Зеленська і лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук потрапили до списку 100 найвпливовіших людей планети у 2023 році, який щорічно складає американське видання Time. Українки потрапили в категорію лідери. Цікаво, що минулого року в списку 100 найвпливовіших людей планети також були українці. У 22-му Time відзначило президента Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. А, друзі, мені тут мої підписники відправили скріни мого кума Алекса Топольського, з яким у нас колись була дружба. А потім все це закінчилось через розбіжності в поглядах. І ви знаєте, Сашко вирішив відповісти на запитання, чому ми не спілкуємось. І за його словами, я, як друг, не зміг порадіти за його успіхи, а от проблемам, навпаки, радів.
А ви знаєте, відповідати на таке я не буду, бо не хочеться, щоб ви ще більше розчарувались у цій людині. Єдине, що нещодавно помітив, що Алекс заблокував мене у себе в Інстаграм. Так, знаєте, по-справжньому, молодчинка. А ще заблокував мого сина. І нагадаю, що мій син – це його похресник, про якого він так тепло відзивався у себе в соцмережах і на проєкті «Холостяк». А ще, коли у нього брали інтерв'ю Анна Олицька і спиталися, хто у нього залишився в Україні, про похресника він, звичайно, не згадав. Але ми, в принципі, до цього вже звикли. А ви, друзі, робіть самі свої висновки. Про себе я можу сказати лише те, що я довго терплю, а в якийсь момент просто викреслюю токсичну людину зі свого життя. І ви знаєте, це найкращий спосіб відчувати себе органічно і комфортно. А звання «Чмоня тижня» отримують сьогодні ті, хто слухають парашкінську музику. Вперше за довгий час російські треки знову очолили українські музичні чарти. Зокрема, на першому місці в Apple Music зараз пісня якогось Кравца і Гіо Пікі. А в Spotify на першому місці Дар'яна і Дайбе «Заставлял». Далі, друзі, 4 рядки цієї пісні «Заставлял».
Ты заставлял меня сосать, но я тебе не сосала. Заставлял меня сосать, но я тебе отказала.
І тут питання, друзі, хто слухає таке гівно? Невже ми, українці? І є підозра, чому такі пісні залітають на перші сходинки. Справа в тому, що той самий Apple вважає, що всі окуповані території України – це Україна. І Крим, і Донбас, і інші. І зробити так, щоб боти прослухали кілька тисяч одну пісню, це не так вже і важко. Ось і виходить, що така жесть у нас на перших сходинках чартів. У всілякому разі, ви знаєте, я дуже сподіваюся, що ми, українці, таке точно не слухаємо. Напишіть, будь ласка, свій коментар і напишіть, чи хоч раз ви включали ось таке <laughs> гівно, про яке я щойно розповідав. Чекаю ваш коментар. Ну а на сьогодні все. Дякую, що дивилися Слава ПРО. Не забувайте, що у вівторок вийде чергове інтерв'ю Слава Плюс з Бампером і Сусом. Заходьте, підписуйтесь. Ну а минулий випуск Слава ПРО і інтерв'ю з переможецею шоу «Холостяк» Катериною Лозовицькою. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.